Поточний тиждень в Україні буде насичений на синоптичні події. Зокрема, очікуються динамічні атмосферні процеси, які принесуть опади та пориви вітру, а також зниження температури. Про це свідчить прогноз Укргідрометцентру. 29 березня, за даними синоптиків, в Україні очікується невеликий сніг та пориви вітру від 15 до 20 метрів в секунду. Температура вночі становитиме від 0 до мінус 6, а вдень 29 березня буде від 0 до плюс 6 градусів. 29 березня вночі та вранці в Україні, крім сходу, пориви вітру від 15 до 20 метрів в секунду. Йдеться у попередженні. Синоптики відзначили, що через таку погоду можуть бути ускладнення роботи енергетики, комунального господарства та порушення руху транспорту на окремих ділянках доріг та вулиць. Оголошено перший рівень небезпеки жовтий. 30 березня, за даними Укргідрометцентру, вже буде без істотних опадів. На дорогах, крім півдня, місцями залишиться ожеледиця. Температура підійметься до плюс 4, плюс 10 градусів. Лише у Карпатах вночі буде від мінус 5 до мінус 12, а вдень від 0 до мінус 5 градусів. В останній день березня вночі у західній та східній частині України очікується мокрий сніг. Температура вночі становитиме від 1 тепла до 5 морозу, а вдень повітря прогріється до плюс 4, плюс 10 градусів. За даними Погода Уніан, на українців чекає непростий погодний тиждень. Від сьогодні до України прийшло сильне і різке похолодання, яке супроводжуватиметься дощами та снігом. У середині тижня погода стабілізується, опади припиняться, а температура трохи підвищиться. Наприкінці тижня 1 та 2 квітня в Україні стане ще тепліше, проте повернуться опади у вигляді дощів. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.